Остання битва за королівство. 1245 рік. На полях біля міста Ярослав, сучасна Польща, стоять два війська. З одного боку об'єднана армія Угорського королівства та польських князів, десятки тисяч добірних воїнів, важка кіннота, іноземні найманці. Їхня мета – раз і назавжди знищити Галицько-Волинське князівство. З іншого боку, князь Данило Романович Галицький та його брат Василько. Їхнє військо значно менше, шанси на перемогу здаються примарними. Це не просто битва, це фінальний акт 40-річної драми, де на кону стоїть усе – незалежність, спадщина батька і саме існування держави. І в кульмінаційний момент Данило прийме рішення, яке літописці назвуть шаленим. У цьому відео ви дізнаєтесь, як Данило Галицький, маючи в рази менше сил, опинився віч-на-віч із об'єднаною армією двох потужних держав. Який неймовірний тактичний хід, що межував із самогубством, він здійснив особисто. І чому ця єдина битва на 100 років визначила долю Центрально-Східної Європи. 40 років боротьби. Щоб зрозуміти фатальність 1245 року, ми мусимо повернутися у 1205. Того року трагічно загинув батько Данила, Роман Мстиславич, самодержець усієї Русі, який об'єднав Галич і Волинь. Його синам Данилу і Васильку було 4 і 2 роки. Негайно розпочався період, відомий як Велика Смута. Галицькі бояри, що прагнули олігархічної влади, постійно зраджували і запрошували іноземних правителів. Угорщина та Польща розривали князівство на шматки, вважаючи його легкою здобиччю. Данило Романович провів усе своє життя у війні, не у походах, а в тотальній перманентній війні за повернення батьківської вотчини. Він відвоював її по шматках, виганяючи угорські гарнізони, приборкуючи бояр та відбиваючи атаки інших руських князів. До 1245 року головним претендентом на Галич став князь Ростислав Михайлович, зять угорського короля Бели IV. Він зібрав величезну коаліцію. Як пише Галицько-Волинський літопис, угорський король дав йому багато угрів. До нього долучилися поляки. Це була остання вирішальна спроба знищити Данила. Вони взяли в облогу ключове місто Ярослав. У Данила не було вибору. Він мусив дати генеральну битву проти значно переважаючих сил. Форсування Сяну.
17 серпня 1245 року. Війська зійшлися на полі біля Ярослава, розділені річкою Сян. Армія союзників була самовпевненою. Їхній командувач, воєвода Фільній або Філя, насміхався з русичів, кажучи, що ті не посміють атакувати, і що єдине, чого він боїться, що вони втечуть. Військо Данила було не лише меншим, але й строкатим. Його вірна дружина, професійні воїни, волинське ополчення та полк половців, наданий ханом. Переломний момент настав ще до початку битви. Данило прийняв зухвале рішення не чекати атаки, а вдарити першим. Він наказав своїм військам форсувати Сян просто на очах у ворога. Це був колосальний ризик. Поки його воїни переправлялися, вони були абсолютно вразливі. Але Ростислав і Фільній, шоковані такою нахабністю, не змогли організувати оборону на березі. Військо Данила успішно перейшло річку і вишикувалося до бою. Психологічна перевага вже схилялася на бік галичан. Таранний удар Данила. Битва почалася. Данило і Василько розділили командування. Літопис детально описує хід бою. На флангах точилися жорстокі бої. Поляки натиснули на волинські полки Василька. Половці вдарили по іншому флангу, але доля битви вирішувалася в центрі. Саме там стояв головний полк Ростислава та добірна угорська кіннота на чолі з воєводою Фільнієм. Це був найсильніший залізний підрозділ ворога. І тоді Данило Галицький зробив те, чого від нього не очікував ніхто. Замість того, щоб керувати з тилу чи кидати в бій резерви, він особисто очолив свою важку кінну дружину. Це була не просто атака, це був таранний удар, спрямований прямо в серце ворожого війська, на прапор Ростислава. Галицько-Волинський літопис фіксує цей момент. Данило сам рушив на полк Фільнія і розбив його. Він увірвався в гущу бою, і літописець зазначає, що князь навіть зламав свого списа. Ця шалена, ризикована атака лідера, який бився пліч-о-пліч зі своїми воїнами, спричинила паніку. Угорський центр, який вважався непереможним, тріснув і побіг. Воєводу Фільнія було схоплено. Побачивши це, Ростислав Михайлович, головний претендент на Галич, втік першим, навіть не вступивши в бій. Його втеча стала сигналом для решти. Поляки, що успішно тиснули на фланзі, побачили розгром центру і теж почали відступати. Битва перетворилася на бійню. Перемога Данила була абсолютною. Народження королівства.
Наслідки битви під Ярославом неможливо переоцінити. Кінець 40-річної війни. Ця перемога поставила остаточну крапку в 40-річній боротьбі Данила Романовича за батьківську спадщину. Внутрішня опозиція була знищена, а зовнішні претенденти Угорщина та Польща надовго відмовилися від зазіхань на Галич. Об'єднання держави. Битва під Ярославом остаточно закріпила єдність Галицько-Волинського князівства під твердою рукою Романовичів. Новий гравець у Європі, Данило став одним із найпотужніших монархів Східної Європи. Саме ця перемога дозволила йому вести рівну дипломатичну гру із Золотою Ордою на Сході та Папою Римським на Заході. Це заклало фундамент для того, щоб у 1253 році Данило прийняв королівську корону, перетворивши свою державу на королівство Русі. Битва під Ярославом 1245 року – це тріумф тактичного генія, особистої хоробрості та незламної волі. Це був момент, коли син вигнанця, який усе життя боровся за своє право, не просто повернув собі трон, а й збудував на цьому троні міцну державу, спадкоємність якої сягає сучасної України.